Торжественно присягаю. Торжественно присягаю. На верность Донецкой Народной Республике и ее народу. На верность Донецкой Народной Республике и ее народу.
На цих кадрах зображений момент присяги колись українських поліцейських на вірність окупованій так званій Донецькій Народній Республіці. Відтак бувшими поліцейськими зрадниками займається Рівненське управління Служби безпеки України. Працівники С Б У здійснюють системну роботу із нейтралізації внутрішніх загроз державній безпеці України та активно виявляють колаборантів і державних зрадників. Відтак на Рівненщині судитимуть жінку, яка із числа тих, хто присягнув на вірність окупантам. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що у травні минулого року, вже після тимчасової окупації Маріуполя, тоді ще помічниця дільничого офіцера поліції Маріупольського РУП ГУ Н П Донеччини пішла на співпрацю з окупантами. Вона вступила до лав М В Д Д Н Р та разом із іншими колишніми поліцейськими Донеччини склала присягу на вірність ворогу.
Уродженка Маріуполя долучилася до ворожих збройних формувань у травні дві тисячі двадцять другого року, саме у той період, коли завершилась героїчна оборона Азовсталі. Очевидці неодноразово бачили її на блокпостах у формі Д Н Р із символікою Z на шевроні. Також жінка проводила псевдоопитування серед місцевих мешканців щодо їхнього ставлення до Росії, так званого визволення, розпитувала про родичів та знайомих, які підтримували або можуть підтримувати Україну. Надалі ці дані узагальнювалися та починалося переслідування незгодних громадян.
Нині відомо, що жінка досі працює на ворога та виконує їхні злочинні накази. Працівники Д Б Р завершили спеціальне досудове розслідування, а прокурори скерували до суду обвинувальний акт. Тепер жінці загрожує довічне ув'язнення.
Прокурори Рівненської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно нині вже колишньої поліцейської з Донеччини. Їй інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Жінка донині працює на окупантів, сповідує їхню ідеологію, діє всупереч інтересам України та її громадян. Досудове розслідування за спеціальною процедурою здійснювали слідчі третього слідчого відділу з дислокацією у місті Рівне, територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Хмельницькому, за оперативного супроводу У С Б У в Рівненській області. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'ятнадцяти років або й довічне із конфіскацією майна.
Відомо, що у майбутньому результати розгляду провадження будуть долучені до інших аналогічних справ, а короткострокова вигода від співпраці з ворогом перетвориться на ганебне і тривале ув'язнення. Ірина Жуковська, телеканал I T V.